В прямому ефірі сатсангу сьогоднішнього ранкового, бо був перший сатсанг, говорили про зв'язок і практикували якісний зв'язок з собою, силою життя. Напрацьовували сьогодні дуже потужну миротворчість, зцілювали колективне поле і власну підсвідомість в буквальному сенсі, в цьому гострому стані, в гострому проявленні фази війни. Працювали з своїми слоями, які вспливають, <laughs> наповнювались любов'ю. У нас сьогодні була просто неймовірно потужна орбіта любові. Давно таких не спостерігала, просто тотальне колективне поле любові. Безмежно вдячна самій собі за цю невгамовність, за те, що роблю, за дію своїй команді і всім людям, що приходять. Тому за тих, хто в марафоні зараз знаходиться, я спокійна. Навчила з усім цим мати справу, не втікати від реальності. Дуже потужний був саме сатсанг, тобто теоретична частина, дуже неймовірні озвучувались поняття самі, та, таке дуже чисте поле знання проливалось. І, відповідно, це і було тим полотном, що розкривало площину саме для акумуляції любові. Тому ще сьогодні доєднатися до поля марафону ви можете, хто ще не встиг чи не надумав. І все. Ми полетіли в цей вирій на 21 день. А всім бажаю натхнення.